Нещодавно відбулась подія, яка зібрала навколо себе найвпливовіших людей планети. І ще мітинги у Венеції, обговорення в світовій пресі, мільйони доларів і титул найгучнішого весілля року. Наречений – один із найбагатших чоловіків планети. Наречена – телеведуча з минулим, яке медіа вже встигли розібрати на запчастини. І як ви вже здогадались, це не класичне весілля, бо бути звичайним, коли ти мільярдер, уже якось непристойно. Тут все за сценарієм luxury життя. Оренда історичного маєтку, приватні вертольоти, зйомка для обкладинки Vogue прямо на події і, звісно ж, кардаш'яни серед гостей. І хоч офіційно ця історія продається як історія про кохання, інтернет досі називає Лорен Санчес голдігеркою, а Джефа Безоса – чоловіка, який проміняв дружину, з якою підіймався нуля, на типову коханку. Тож, що ж не так з весіллям Безоса і Санчес? І чи дійсно ця історія про два люблячих серця, чи черговий шлюб з розрахунку, загорнутий в яскраву упаковку? Тож сідайте зручніше, сьогодні будемо розбирати ці всі гучні гламурні події. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Пам'ятаєте, що у мене зараз челендж до нового року 100 тисяч глядачів. Ви, звісно, почали підписуватись набагато активніше, за що я вам капець як вдячна, але поки що ми капець як відстаємо. Тому якщо ви хочете зробити мені приємно або виразити свою подяку за той контент, який ми робимо, будь ласка, підпишіться на канал, щоб моя така маленька мрія у 100 тисяч підписників збулась. Також, щоб це сталося якомога скоріше, поставте лайк, напишіть коментар, поставте дзвіночок і підписуйтесь на мої інші соцмережі, телеграм-канал і інстаграм, там нас дуже цікаво. У травні 2023 року Лорен Санчес пізно ввечері зазирнула під свою подушку і побачила там коробочку. Лорен, звісно, одразу зрозуміла, у чому справа, і трохи зомліла. Джеф взяв цю коробочку, відкрив і зробив ту саму довгоочікувану пропозицію – вийти за нього заміж. Миле, затишне домашнє освідчення. Ну, якщо не врахувати, що це відбувалось на 127-метровій суперяхті Кору вартістю в півмільярда доларів. А обручка була не Тіфані, а з рідкісного рожевого діаманту вагою 30 каратів, який коштує приблизно в діапазоні 3-5 мільйонів доларів. Ну, знаєте, як це буває? Знімаєш макіяж, лягаєш у ліжко, а там десь під подушкою обручка з діамантом за кілька мільйонів. Стандартний день дівчини, яка просто вірила в мрію. Цю пропозицію Лорен назвала солодкою як романтичний сон. І вже тоді казала, що планує взяти прізвище Безос, тому що вони з Джефом справжня команда. І от освідчення вже є, тож починається підготовка до самого весілля, яке майже одразу обросло скандалами. Перше, що стало публічним, це протести місцевих жителів у Венеції. Так, вибір міста для святкування мене неабияк здивував, адже очевидно, що весілля буде масштабним, а для церемоній вони обирають мало не найменше місто планети. Так там ще, окрім цього, влітку і так ціла купа туристів. Тому мені чесно здавалося, що вони перенесуть святкування в якесь інше місто, в якусь іншу локацію. Але ні, не перенесли, і чим ближче було до самої події, тим більше протестувальників ставало. Люди дізналися, що весілля відбуватиметься в історичних локаціях. Частину міста перекриють, а Безос приїде з вертольотами, охороною і дронами. Тож плакати від людей були дуже красномовні. No space for Bezos, not your playground, Venice is not a stage set. А хтось розтягнув величезний плакат, де сказано, якщо Безос може орендувати цілу Венецію, то хоча б нехай заплатить вдвічі більше податків. Місцеві жителі були, звісно, обурені і казали, що це ще один доказ, що у Венеції все для туристів і мільярдерів, а не для тих, хто тут реально живе. Щоб краще зрозуміти взагалі настрої венеціанців, от вам факт. Зараз місцевих жителів залишилось щось в районі 50-70 тисяч, а туристів приїжджає щодня понад 80 тисяч. Тобто жителі через цей факт банально не можуть вчасно добратись на роботу чи орендувати житло за помірні кошти. Тому корінних венеціанців стає з кожним роком все менше, тому що вони просто переїжджають. Потім люди грозились перекрити канали, по яким гості мали добиратись до місця призначення, і через тиск свято вимушено перенесли до більш ізольованої локації. Ще одна драма, ви не повірите, була пов'язана з запрошеннями. Коли в мережу злили фотографії запрошень на весілля, то усі масово почали робити мемчики, що гроші є у цієї парочки, а смаку взагалі немає. Усе виглядало, м'яко кажучи, дуже простенько. Біла картонка, ніякої розкоші, звичайний шрифт і якісь дивні метелики. Хоча я не думаю, що їхні 250 гостей взагалі звернули хоч якусь увагу на дизайн цих листівок. Звісно, усі гості на весіллі були або селебріті, або власники світових компаній. Але чисто теоретично, якщо трошки пофантазувати, то когось з нас теж би могли запросити на головну подію року. Ну а що, ми з вами красиві, розумні, харизматичні, все підходить. І от уявіть, ви стаєте такі з келихом шампанського десь біля Леонардо Ді Капріо, поряд Кім Кардаш'ян, а на вас сипляться англомовні компліменти. І ви такі: "Yes, yes, thank you very much.
І все. Тиша, бо словникового запасу вистачило тільки на ці дві фрази. А щоб у реальному чи уявному сценарії не потрапити в пастку мовного ступору, Cambridge.ua підготували для вас уроки з англійської. Це короткі і зрозумілі відео, де досвідчені викладачі відповідають на конкретні питання. Наприклад, чим handsome відрізняється від cute і чому actually зовсім не актуально. Уроки зручно переглядати будь-де – в транспорті, вдома, в черзі чи поки чекаєте друзів у кав'ярні, бо вони тривають від 3 до 10 хвилин. І так, цього часу цілком достатньо, щоб отримати максимум користі та знань. А після кожного уроку ви можете перевірити, як засвоїли інформацію коротким опитуванням по темі. Ну і найприємніше, почати вчити англійську можна лише за 1 гривню. Так, вам зараз не почулось. Вводьте мій промокод «Вечір», скануйте QR-код на екрані чи переходьте за посиланням в описі і отримайте доступ відеоуроків від Cambridge.ua на місяць усього за 1 гривню. І от знаєте, зі знаннями англійської реально є великі шанси, що наступного разу вас покличуть не в місцеве караоке, а дійсно на весілля мільярдера. І не як плюс один, а як гостя, з яким хочеться поговорити. Прибуття гостей – це окреме шоу. Більше 90 приватних літаків і десятки суперяхт прибули до Венеції, створивши майже водно-повітряний колапс. І знаєте, це якщо нас з вами раптом, якщо запросять кудись, ми просто зібрались і пішли. А селебріті везуть з собою цілу команду стилістів, помічників, охорону. І там на одну запрошену людину ще зверху мінімум 20 людей персоналу. А серед списку гостей були такі імена, як Опра Вінфрі, Білл Гейтс, Іванка Трамп, Орландо Блум, Том Бреді, Мік Джаггер, Роберт Гелфонд та інші. Ну і куди ж без наших раднулік Кардаш'янів? Бо якщо у світі намічається якась знакова подія, то вона точно не обійдеться без цього сімейства. Але і навколо їхньої присутності на весіллі, звісно, були деякі плітки, які ми зараз з вами обговоримо. За словами інсайдерів, з цієї сім'ї першочергово було запрошено тільки Кріс і Кім, тому що вони друзі з Лорен Санчес. Але перебуваючи на дівич вечорі в Парижі, Кріс запитала у Лорен, чи може вона взяти інших своїх доньок. Ну, я думаю, що коли Кріс Дженнер таке питає, то ніхто не може відмовити. Тож до них ще доєднались Кайлі, Кендел і Хлоя, яких Лорен насправді ледве знає. Кортні, найстарша сестра, вирішила залишитись вдома. Ще інсайдер додає такий цікавий факт, що Кріс, як будь-яка хороша мама, сподівалась, що її самотні доньки зможуть зустріти багатих, знаменитих потенційних чоловіків. А Кріс мамаджер точно знала, що там будуть присутні деякі заможні холостяки. Зокрема, легенда футболу Том Бреді та зірка піратів Карибського моря Орландо Блум, який щойно розлучився з Кеті Перрі. Ну і не може ж таке добро просто так пропадати. Ну, не знаю, як Кардаш'янам, але от Сідні Свіні, яка була теж запрошена на весілля, на наступний день була помічена якраз таки з Орландо Блумом на прогулянці по Венеції. ЗМІ Одразу припустили, що це могла бути просто дружня прогулянка, але ми ж з вами знаємо, як ці просто дружні штуки потім закінчуються, правда? Ще одна особа, яка викликала у мережі немало обговорень, це Іванка Трамп. Вона приїхала з великою кількістю охоронців, що викликало подив і навіть конфлікти з командою охорони самого Безоса. На цю тему був навіть жартівливий комент від інсайдера, що Безос має гроші, але Іванка має м'язи, тобто перевершила його в кількості сек'юріті. Хоча насправді це зовсім не дивно, коли твій батько президент Америки, якого зараз ненавидить буквально половина світу. То, звісно, зайва охорона не завадить. Але найбільше за усіх розкритикували Ді Капріо. Йому перепало через вплив на екологію. Ну просто уявіть, він екоактивіст, який прилітає приватним літаком. Це просто якась найвища ступінь іронії. Бідний Лео вже одягнув і худі, і кепку, і обличчя ховав, але все одно був розкритий як той, хто прилетів приватним літаком до весілля мільярдера. А взагалі дійсно обурення людей зрозуміти можна, адже приватні літаки шкодять екології вдвічі більше, ніж звичайні авіарейси. Один лише переліт туди-назад з Каліфорнії до Венеції на приватному джеті може залишити вуглецевий слід, еквівалентний річному споживанню електрики середньої родини в Європі. А таких рейсів було щонайменше 90. І це ми зараз з вами навіть не враховуємо суперяхти, які теж, на жаль, не на повітрі працюють. Зрештою, Джеф Безос, мабуть, зрозумів, що ситуація виглядає не дуже, і пожертвував 1 мільйон євро, в деяких джерелах пишуть, що 3 мільйони, на захист Венеціанської лагуни. Але виглядає це як індульгенція. Тобто Джеф Безос відкупив свої гріхи. І, до речі, своїх гостей вони просили не дарувати їм подарунки, а натомість зробити донати на користь Венеції, підтримати ЮНЕСКО, Коріла та Венеціанський національний університет. У запрошеннях вони також підкреслили, що майже все від транспорту і квітів для торта і декору замовлятимуть у місцевих майстрів Венеції, щоб підтримати економіку міста. Але подарунки все-таки дарували, щоправда, гостям, і це були капці. Чоловікам блакитні від місцевого бренду VB Венеція, а жінкам плюшеві чорні капці з відкритим носком від Amazon. І в цих тапочках гості танцювали допізна на піжамній вечірці, що відбулась після весілля. І поки ми ще не переключились з теми донатів, хочу розповісти вам про один збір. Але не спішіть промотувати цю частину, бо тут є дещо цікаво. Ми домовилися, що бійці з 58-ї мотопіхотної бригади підпишуть прапор і подарують його комусь з вас за донат. І повірте, це не просто пам'ятка, це справжній титул. Я от нещодавно була на концерті, де подібний прапор з підписами пішов на аукціоні за 25 тисяч гривень. І урвала його моя подружка реально в запеклому бою між іншими учасниками.
Гривень! Три продажі!
Тож, якщо пощастить, ваш донат цілком може перетворитись у доволі вигідну інвестицію, яку ви зможете потім або продати, або залишити собі, або також зробити благодійний аукціон. Обов'язково вказуйте свій номер телефону в коментарі для донату, щоб була змога зв'язатись з переможцем. Також донатьте по QR-коду або за посиланням в описі. І дуже дякую, що ви не байдужі до допомоги і до донатів. Тепер перейдемо до самої церемонії. Вона почалась з абсолютної приватності. Гостям офіційно заборонили використовувати телефони, а фотографи були виключно з журналу Vogue та їхньою офіційною командою. І у той же день виходить цифрова обкладинка журналу з Лорен як з нареченою. До речі, зараз ходять такі чутки, що Джеф Безос вирішив подарувати компанію, яка володіє Vogue, своїй дружині. Вот так от, дівчатки. Нещодавно, до речі, в одному шоу акторку Сару Джесіку Паркер запросили прокоментувати це фото, яке зараз на обкладинці. Вона зробила паузу, подумала і сказала, типу, чому б їй не мати цього, вона виглядає щасливою. Але подача виглядала трошки якоюсь такою незграбною, і коментатори під відео одразу підхопили якийсь вайб пасивної агресії. Бо ця фраза звучала як «я не скажу нічого поганого напряму, але ви все зрозуміли». Також Лорен усі захейтили за вибір суконь нареченої. Лорен Санчес, яка мала змогу обрати будь-який дизайнерський шедевр із сотні розкішних брендів, попрацювати буквально будь з ким або купити, блін, хоч цілий бренд, обрала, ну, складно сказати що. На церемонії Санчес була одягнена у весільну сукню в стилі русалки з корсетом, створену на замовлення від Dolce Gabbana. Як каже Санчес, то Джеф Безос благав показати сукню до церемонії, але вона твердо стояла на своєму і не показувала її аж до моменту зустрічі на хіднику. Навіть коли вона фоткалась у саду, Джефа Безоса зачинили в кімнаті і не випускали. Особисто мені її головна весільна сукня сподобалась. Мені здається, що вона доволі вишукана і стримана водночас, і дуже пасує самій Лорен. Але коментатори у соцмережах думали трошки інакше. І писали, що чому просвічуються бретельки під мережевним верхом, дивні гудзики, і що цей стиль занадто застарів, і вона ніби з 80-х. Але от з коментарями про наступне вбрання я погоджуюсь. Тільки не кидайте в мене тапками, але ця сукня Лорен дійсно схожа на якусь люстру. Журнал Glamour UK назвав цей образ амбітною спробою повернути вінтажний глем, а New York Post також порівняв сукню з вишитим футляром для флакона парфумів і натякнув, що в гонитві за драмою Лорен втратила баланс. Скоріш за все, дана сукня була обрана для того, щоб якось мечити з Венецією, але вийшло як вийшло. Саму церемонію провели в саду біля води на острові. Весілля пройшло в атмосфері такого вечірнього гламуру, без класичної арки з трояндочками, зате з живою музичкою, вогнями, мініатюрними фонтанами і вишуканими стравами. А на вечорі виступав Андреа Бочелі, і, мабуть, це улюблений виконавець для зіркових весіль. А для гостей був ще обов'язковий дрес-код, і він називався типу Old Hollywood. Це елегантність, шовк, чорне, біле, золото і так далі. І хоч усе виглядало, знаєте, як якась там розкішна казка, в цілому весілля пройшло доволі камерно. Ну, наскільки можливо бути камерним для весілля з бюджетом у 50 мільйонів доларів? Ну, звісно, це якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з весіллям Амбані, яке пройшло минулого року, то це можна назвати просто дружніми посиденьками, бо у Амбані співали Ріанна, Джастін Бібер, гостей було понад 1200 людей, святкування тривало декілька тижнів, найкращі кухарі, декоратори, а загальний бюджет сягнув майже 600 мільйонів доларів. Тому так, весілля Безос Санчес безумовно можна назвати головною подією року, але не десятиліття так точно. У кожній гучній love story є завжди другий головний герой. І хоч мільярдера Безоса знають навіть ті, хто ніколи нічого не замовляв на Amazon, то про Лорен Санчес довгий час говорили лише як про жінку, яка зруйнувала шлюб Джефа. Але насправді, якщо копнути у біографію Лорен, то стане цілком очевидно, що її голдігершою ну не можна назвати, бо це жінка, яка працює усе своє життя. І вона не просто там чиясь коханка, вона журналістка, ведуча, продюсерка, пілотка вертольоту і власниця авіакомпанії. Ще в кінці 90-х вона починала як репортерка новин на американському телебаченні. Вона навіть отримала номінацію на Еммі за журналістську роботу. Але кар'єра телеведучої – це взагалі лише частина історії, бо у 40 років Лорен вирішила навчитись літати на вертольоті, отримала пілотське посвідчення і в 2016 році заснувала компанію Black Ops Aviation. Це одна з перших авіастудій, якою керує жінка, що спеціалізується на аерозйомці для кіно, реклами та документалок. Наприклад, саме її компанія знімала з повітря масштабні пожежі в Каліфорнії, а також брала участь у виробництві фільмів і кліпів на Netflix, Sony, Discovery канадський і ABC News. І знаєте, взагалі це дуже потужно навіть для такої просунутої країни, як Америка, бо Лорен входить лише до 3% жінок серед вертолітних пілотів. І через свою роботу, через свою таку позицію вона активно мотивує інших жінок йти в авіацію. За її словами, взагалі в неї бажання літати прокинуло ще з дитинства, бо батько працював інструктором і мріяв, щоб донька знала не тільки, що таке літак, а взагалі першою доторкнулась до штурвала. Знаючи її захоплення польотами, не дивно, що однією з жінок, які реально побували в космосі, стала саме Лорен Санчес. У 2024-му вона увійшла до складу повністю жіночої місії Blue Origin, яку профінансував Джеф Безос. Це, я так розумію, подарунки для коханої. Відправити не на Мальдіви, а відправити у космос. Окрім неї, тоді ще до складу увійшли Кеті Перрі, Пам'ятаєте ті мемні відосики, як вона тримала у польоті квітку і щось там співала? Ще була телеведуча Гейл Кінг, інженерка НАСА Аїша Боуі, адвокатка Аманда Ньюен і кінопродюсерка Керріан Флінн. Тоді, мабуть, вперше взагалі весь світ почав так широко говорити про Лорен Санчес, тому що цей політ був розкритикований просто з усіх сторін. По-перше, критикували саму концепцію, мовляв, замість наукової місії просто туристичний політ, а це катастрофічний екологічний слід. І так же в світі, де йде зміна клімату і де дуже великі проблеми. По-друге, це вибір учасниць. Так, усі жінки доволі класні, усі з досягненнями, але критики казали, а де ж науковці, астрономки, які роками готуються до подібних польотів. Тоді навіть публічні люди висловлювались негативно про цю подію. Емілі Ратаковські назвала цей політ «End Time Shit» і заявила, що це більше сатира, ніж прогрес, засуджуючи викиди СО2 і нерівність у можливостях. Олівія Ман охарактеризувала політ як ненажерливий, нагадавши, що дехто навіть не може купити яйця, і поставила під сумнів, що 11 хвилин у космосі можуть якось змінити світ. Але більше за дії Лорен критикують тільки її зовнішність. Скільки б вона не літала у космос, не керувала вертольотом і не була нареченою найбагатшого чоловіка в світі, в коментарях обговорюють одне – її обличчя. Коментатори кажуть, що вона виглядає як жертва пластики, що її обличчя – це інстафільтри у реальному житті, а весільні фото схожі на кадри з реаліті-шоу 2010-х років. TikTok прямо кишить зараз порівняннями з Донателлою Версаче та базовими голлівудськими Барбі, які перекроєні вздовж і впоперек. Що ж робила з собою Лорен? Ну, якщо коротко, то майже все. Підтяжка обличчя, філери у вилиці, губи, підборіддя, ботокс по повній, ринопластика, ймовірно, блефаропластика, імпланти в грудях і за чутками була навіть бразильська підтяжка сідниць. Але якщо подивитись її фотографії з молодості, то, чесно кажучи, Лорен не так вже й сильно змінилась. Так, пластика є, і це не секрет, але вона не перетворила себе до невпізнаваності, як це люблять приписувати в коментарях. Обличчя залишилось її, просто трошки відшліфоване. Ну і не варто забувати, що їй 55 років. І це я зараз не про ейджизм, а в принципі про вікові зміни. Бо в інтернеті усі чомусь звикли, що якщо ти медійна особистість, то ти повинен виглядати ідеально завжди. Навіть якщо тобі 90, будь ласка, на вигляд тобі повинно бути не більше 25. І такі природні процеси, як старіння, просто не пробачаються. Лорен обрала для себе шлях старіння з пластичними операціями, на що має повне право. І, в принципі, я вам скажу, виглядає вона добре. В неї підтягнуте тіло, в неї все доречно, тому нема питань. Але як же тоді Така вся не така Лорен змогла урвати мільярдера. Загалом з Безосом вони познайомилися ще у 2010-му, але їхні стосунки почали активно розвиватись у 2018 році, поки обидвоє ще офіційно були в шлюбах з іншими. Джеф Безос з Маккензі Скотт, а Лорен Санчес із голівудським агентом Патріком Вейстелом. І саме ця деталь зробила їхній роман настільки скандальним. Вони, звісно, не підтверджують, що вони були прям коханцями, але як тільки стало відомо про розлучення Безоса, то таблоїди позливали їхні переписки із Санчес, що і підтвердило роман. Джеф Безос навіть тоді грозився усіх засудити за це. І ось в 2019 році парочка вперше з'являється на публіці разом. Звісно, коли світ дізнався про розлучення Безоса і Маккензі, це дуже багатьох засмутило. Вони були разом понад 25 років. Маккензі допомагала Безосу запускати Амазон буквально ще з гаража, коли про мільярди мова взагалі не йшла. І їх вважали однією з найстабільніших пар Кремнієвої долини. Але при розлученні Маккензі відійшло 34 мільярда доларів, і вона одразу потрапила до списку найбагатших жінок планети, що в принципі не робить їхній розрив якимось там несправедливим. У 2021 році вона одружилася з вчителем хімії з приватної школи своїх дітей, але вже у 2022-му вони розлучились, і однією з причин вказують, що її обранець Джует просто не витримав публічного тиску. А от щодо шлюбу Лорен з її колишнім Патріком Вайцелом, це така окрема цікава історія, бо, як виявляється, Патрік був з Джефом Безосом добрими друзями. Як кажуть, Лорен і Джеф зблизились саме через спільні тусовки друзів у Лос-Анджелесі. Так, і тут можна вже пожартувати, що це майже нагадує історію Дантеса, Дорофєєвої і Кацуріних, тільки в форматі Америки. А так Лорен і Патрік разом виховували трьох дітей, двох від попереднього шлюбу Лорен і одну спільну дитину. І перебували в шлюбі вони також достатньо довго, аж з 2005 року. Тож, зважаючи на усі обставини, цей роман Лорен і Джефа сприйняли як зраду з обох сторін, і дружню, і любовну. Патрік у 2022 році одружився з Пією Міллер, австралійською акторкою-моделлю, але публічно не коментував розрив з Лорен і зараз щасливий з новою сім'єю. Зараз у Лорен і у Безоса їх четверо, у Лорен троє, всі вони дорослі і їм в діапазоні щось там від 17 до 24 років. Тому можна припустити, що новини про розлучення батьків вони сприйняли більш-менш зріло. Та й взагалі, якщо говорити чесно, відверто і по-дорослому, ми ніколи не знаємо, що відбувається у чужих стосунках насправді. І засуджувати когось, що їхнє кохання закінчилось і вони обрали бути щасливими з іншими людьми, точно не наша справа. Можливо, Лорен і Джеф – це не ідеальна пара за версією TikTok-користувачів, але вони вже дорослі і вони зробили свій вибір. А ви пишіть у коментарях, як вам взагалі це весілля, як вам Лорен на обкладинці, чи повірили ви в їхнє кохання, чи це для вас був просто дорогий перформанс. А я вам дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному випуску.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a